Наприклад, свого, свого часу мені задали питання, виходячи з того, що десь було записано, що Кому Вниз, який, зокрема, от я, та, типу, мене вважають воїном, ну, власне, на сцені.
Патріот — це хто?
Я не те, що я, це якась скромність чи якась цнотливість, я просто зі своєї сторони не вважаю себе воїном, тому що воїном це ти чомусь навчаєшся і у тебе якийсь є нахил до цього. Просто так сталося. Це сталося, це залежало не від мене, це залежало від Д Н К, від, від генів. Воно так сталося, я не можу просто по-інакшому. І патріот, та ну, Подерв'ян вважати, якщо матюки зі сцени, але за матюками, якщо людина, слухач нічого і глядач не бачить, от тоді він не патріот. Хіба можна Подерв'янського вважати патріотом? Можна вважати патріотом. І всі патріоти. Вишиванка – то є прикраса і, і містика, і ритуали, і обереги. Це зовсім інше. Я можу собі начіпляти замість вишиванки ікони, на, як роблять в автобусах.
Так.
Від того це мене не, не збереже від нещастя, якщо в мене всередині цього не буде.